Гей! Убив мутантів! Завалюй сюди, поговоримо! Жах! Ти це бачив? Я вже думав, застрягну в цій хаті. Або закінчу, як той чувак біля сараю.
А міг би відчинити двері, а ще краще допомогти йому з мутантами.
Ага. Ти ж професіонал. А професіонали не люблять, коли під ногами плутаються, я правий?
Що сталося?
Ну, я з напарником ішов з точки, де заникали хабар. Він трохи відстав, потім чую, біжить і кричить: «Мутанти, бляха! Жесть!» Ну, я забіг до хати, а цей хер почав ломитися за мною. Ну, я ж не дебіл і не самогубець відкривати двері назустріч смерті.
Ти замкнув двері у свого друга перед носом? Він помер через тебе.
Він помер, бо тупий. І навіть якби це була моя провина, мені що, плакати по ньому? Це зона, братан. Хто мені тут суддя?
Я тобі тут суддя.
Понесла!